Getting a clearer picture?
You had an agent on the inside, and forty-seven killed him?
We've got it on videotape. The incident put us back on forty-seven's tail, which eventually led to his destruction.
You actually caught him?
We didn't just catch your urban legend. We killed him.
I assume you can prove this.
I intend to give you incontrovertible evidence.
But how?
There was a bit player for the mob in a certain witness protection program. He was protected twenty-four seven by some of the most dedicated professionals we had. forty-seven came for him anyway.
And you killed him?
Bring out the car.
Wait a second, Jack, come on. You can't just leave me hanging.
Bring the folder. We'll talk on the way.
The way where?
To your proof.
We're sending you down to the other end of the state, forty-seven. The target's a gangster by the name of Vinny Sinistra. He's in a witness protection program pending a court appearance later this month. Our client wants to be sure Sinistra doesn't make it to the witness box. Sinistra's also got some hard evidence that can't be allowed to see the light of day. Our client thinks it may be on a bit of microfilm. Ensure that you retrieve it. Sinistra is extremely unstable and hasn't taken well to suburban life. They're having a birthday party for the youngest child on Sunday, and this may give you the angle you need to get in. The house is being monitored and protected by the feds, so extreme discretion is required. Tread lightly, forty-seven.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Криваві гроші на рівні складності профі. Наразі будемо проходити місію номер п'ять «Нове життя». Нам потрібно вбити Вінні Сіністру, дістати мікроплівку та залишити передмістя. Давайте ознайомимося з деталями. Отже, Вінні Сіністра. Вінні, колишній ватажок однієї з кубинських банд, визнав свою участь у серії гучних вбивств, що сталися на території С Ш А. Він погодився дати свідчення в обмін на пом'якшення терміну та став учасником програми захисту свідків. Провівши чимало часу під ковпаком у спецслужб, колись безтурботний мафіозі, який уявляв себе недоторканим, перетворився на людину, яка скучила і параноїк. Також нам потрібно дістати мікроплівку, заховану в ювелірній прикрасі, і залишити передмістя. Що ж, давайте переходити далі. Жодної зброї я брати з собою не буду, тож просто переходжу до місії.
Ось, власне, ми у передмісті. Тихенький гарний закуток. Пройдемося з цією пішохідною доріжкою. Спортсмен готується до ранкової пробіжки. Газончик поливається. Супер. Красота, спокій. Так. Ну, а нам, власне, потрібно попасти ось у той будинок ліворуч. Там і знаходиться Вінні. Куча агентів, як бачите. Заходити всередину я буду в образі клоуна, який прийде ось до цієї жовтої автівки. Я переодягнуся там і будемо виконувати завдання. Звертаю увагу, що ось у цій білій автівці також є агенти, там дивляться в різні монітори. Можна, звісно, їх там приспати, взяти їхні костюми і також пройти цю місію. Я хочу показати варіант проходження через клоуна. Тому ось тут я буду ставати і чекати цього клоуна. А поки чекаю, підкажу, що є ще й третій варіант. Звісно, варіант клоуна найкращий, як на мене, тому найцікавіший, тому я буду його проходити. Але, в принципі, можна ще пройти цю місію і третім варіантом. Взяти одяг сміттярів, ну, один із них отам пішов, інший там є за кущами біля автівки. Пройти тихенько до ось тієї споруди, взяти там снодійні дротики, а на отій хатинці, де оцей прапорець з черепом, там є духова гвинтівка. З неї можна приспати з цього злого пса, ось тут, який охороняє вхід у підземочку цієї споруди. Пройшовши по ній, звісно, не перешкод, можна добратися до костюму агента, ну і теж виконувати завдання. Але я хочу пройти на безшумного вбивця, тому ота камера мені все це буде заважати робити. Так що давайте відіграємо через клоуна. Власне, зараз він ось тут іде. І розпочнемо нашу місію. Так, зараз сміттяр пройде. Так, ніхто на нас не дивиться. Ти також. Трошечки він зловживає. Ми його підлікуємо. Хотів він випити алкоголю, а випив наркозу. Так. Добре, беремо і давайте ховаємо тіло. Тут дуже багато народу, як бачили, там панянка кущики підстригала. Тут куча народу, там ще й бігунець десь біжить. Ось він там, до речі. Так, ну що ж, з цим справились. Давайте тепер йдемо до будинку. Спробуємо тихенько знешкодити Вінні.
Вантажівочка тут. Я не знаю, чи тут вантажівочки їздять, навряд ли. Тому саме ось такими автомобільчиками возять сюди всяке постачання. Ну і тут видно, хот-дожки продають. Хорошо. Готуються до дня народження, тому всяке сюди привозять. Ну а ми будемо чекати біля цього дерева. Ось ту кімнату попереду має прийти Вінні. Там він розслабляється і дивиться отам от телевізор, різні програми. Ми, звісно, допоможемо в цьому. Вирубимо ось електрику, підемо всередину, зробимо нашу справу. Так, чекаємо. Просто чекаємо. Там знову сміття де ось та паняночка, там іще десь. Де він взагалі? Поки що не бачу, десь має цей бігун-спортсмен ще бути. Бачите, а ось він там біжить, до речі. Дивіться, скільки тут народу, охорона, ну кого тут тільки немає. Ще й цей постачальник хот-догів. Здається, такий спокійний райончик, а навколо цього будинку, хочеш не хочеш, звернеш увагу, кого тут тільки немає. Ось такий затишок. Так, чекаємо на прихід Вінні. Як правило, він ходить ось туди наверх, там у нього кабінет, щось він там перевіряє, потім повертається сюди. Ось там він стоїть, його видно. Зараз дочекаємось, нехай він всядеться в крісло, і тоді розпочнімо. Так, дивимося, що у нас тут. Ніхто у нас не біжить, ніхто не ходить. Вирубаємо електрику. Так, тут у нас кожна секундочка дорога, тому треба пробігтися.
Over here, please, and stand still.
Так, давайте, давайте. Тільки швидше, будь ласка, в мене зовсім мало часу. Я вас дуже прошу, може швидше мене перевірити.
Thanks. You're all set.
Все, дякую. Я побіг. Треба оббігти ось таким аж кругом, щоб встигнути розібратися із Вінні. Так. Оп. Швиденько, швиденько, швиденько. Давай, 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 давай. Відпускай його, відпускай. Давай, давай. Сюди. Треба якомога швидше притягнути його в цю кімнату. Ось уже охоронець поремонтував електрику. Все. Закрились ми тут. І давайте тепер подивимося.
Так, заглянути, да. Ага, ось охоронець прийшов. Просто щоб він нас тут не спалив. Зараз він нас буде, м'яко кажучи, виганяти. Це нормально. Так, що у нас у руках нічого немає, виходимо. Зачиняємо двері, йдемо сюди. Ні, давайте відразу сюди вийдемо звідси. Він нас просто хоче звідси вигнати. Має повне право на це. Так. Хорошо, зараз вони заспокояться і ми підемо далі. Тепер нам потрібно пройти до басейну. Так. Тепер можна спокійно. Ну, перевіряй, перевіряй. Чого у нас немає, тому ми можемо спокійно зайти всередину і зараз перейдемо до басейну.
Thanks. You're all set.
Дякую. Нам треба знайти одну паняночку. До неї, як то кажуть, пристроїтися. От тільки зараз знайдемо, де вона може бути. Ні, ні, не переживай, не переживай, я сюди не йду. Я шукаю паняночку. Де вона? Там є така... Так. Жіночка. Зараз ми її тут дочекаємось, вона сюди вийде. І з нею проведемо бесіду. Можна спробувати пройти через басейн. Так. До речі, костюм, про який я говорив агента, ось там в тому приміщенні дальньому. Але, на жаль, нам сюди не можна. І ці агенти зараз будуть навколо нас бігати. А ось і вона. Привіт.
I could use a good laugh, and then some. Follow me.
Так, follow me, звісно. Та, за тобою, звісно, можна йти. Ось, ковиляє потихеньку. Через те, що вона нас веде за собою, нас пропустять знову всередину, ніхто до нас ціплятися не буде, бо інакше, ну, нам нікуди не можна ходити. Сюди ми можемо вийти і все. Дальше нам дорога закрита. Ну, а за допомогою цієї...
Keep your hands off the clown.
О, бачите, заберіть руки від клоуна, каже ця дівчина. Так, вона явно хоче, щоб я її трошки порозлікав. Давайте пройдемося. Так. Потихеньку, нікуди не поспішаємо. Вона нас проведе куди потрібно. Так. Не відстаємо від неї, щоб вона нікуди не пішла. Ну, без нас, звісно, я маю на увазі. Так.
Ой. Так, переходжу на цю сторону. Привіт. Так, поближче станемо.
You're a funny man.
Угу. Перший глоточок зробила. Схоже, вона вже цих глоточків тут не один зробила. Так.
Well, cheers to you, Goofy.
Так, так, Гуфі, Гуфі, да. Зараз ми з тобою побалакаємо. Так, я присяду.
I'm kind of bored. Let's go back outside.
Та, добре, я не для того присів, щоб ти мені щось тут розповідала. Так, знову беру снодійне і присипаємо її. Так. Ось тепер забираємо намисто. Я трошечки відтягну тіло просто от сюди. Так, залишаю його. І виходимо тепер звідси. Все, що нам потрібно зробити, це лише повернутися. Так. Назад. Я думаю, до фургончика переодягнуся. Поспішати нам не потрібно. Шагаємо собі. Спортсмен тут пробігає. Все в порядку, все спокійно. Так. Зараз заспокояться агенти. Так, переодягаюсь у костюмчик. Так, і біжу. Біжу до виходу. Так. Ось так, ось так. Ну що ж, ось так спокійненько виходимо з передмістя. Так, ну що ж, вбивство одне, вбито в ближньому одного. Так. Нічого ми тут не накоїли зайвого. Наш рейтинг – безшумний вбивця. Відомості про нас нуль, все супер, ми тихенько, все спрацювали. Що в нас далі? Так, цілі, бонус за рейтинг. Одним словом, заробили чотириста двадцять тисяч.
Тут все у нас теж хорошо. Ну що ж, давайте перейдемо до преси. Так, ну що тут у нас? Безшумний вбивця в розшуку. Вінні Біта Сіністра убитий. Поліція підозрює, що у справі замішані криваві гроші. Так, зараз ось такий він цей Вінні. Збільшу текстовочку. Ось, щоб кожний бажаючий міг прочитати. Так, далі, що в нас тут? Місцеві новини. Дебати про біль, про гриль. Так, чергове квартальне засідання Ради директорів Каюга Палмс. Питання щодо нового спірний <laughs> про гриль. Нормально. Так, знайомитися, хто бажає. Далі новини. Полювання Еф Бе Ер на альбіносів. Підозрюється, в місті стоїть альбінос. Ясно. Так, що далі? Що нам преса хоче доповісти? Поліція. Перевищення повноважень у Блібері Корт. Так, теж можна прочитати. Ну і ще одне коротеньке повідомлення. Місцеві новини. Смерть на дитячому майданчику. Оце вже, звісно, погано. Так, ну що ж, в принципі, все я вам показав. Все можна прочитати на паузі. А я ж буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.